Протестувальники звільнили приміщення Міністерства юстиції, утім і надалі його блокуватимуть. Що зараз відбувається в центрі столиці, запитаємо в Єгора Гордієва. Він працює на Євромайдані на прямому зв'язку зі студією. Тож, Єгоре, як налаштовані люди, яких щовечора більше на Майдані Незалежності?
Соломія, вітаю. Люди налаштовані більш-менш спокійно. Ти маєш рацію. Дійсно, захоплення і звільнення Міністерства юстиції. Будинок міністерства знаходиться тут поруч, буквально з декілька сот метрів від Майдану Незалежності на вулиці Городецького. Це дійсно тема номер один обговорення усіх мітингувальників. Нагадаю, що зранку буквально, точніше вночі, будинок Міністерства юстиції був захоплений так званою спільною справою. І пан Данилюк опублікував це у своїй сторінці в соцмережі, попри заяви опозиціонера Віталія Кличка та погрози міністра юстиції ввести надзвичайний стан, до сих пір, до цих пір міністерство не звільняли. І наразі, станом на цю мить, маємо офіційну заяву, так зване офіційне відхрещування коменданта Майдана від нічних подій. Давайте послухаємо пряму мову.
Маємо інформацію, що спеціально провокувалося три напади на продовження державних приміщень особливого призначення, це Мінтобенерго і, відповідно, юстиції для публічного оправдання звернення введення надзвичайного стану. Я хочу звернутися до пані міністерки, до тих всіх, це не ми. І ми відмежовуємося від тих дій.
Ми будемо вживати, згідно з компетенцією, всіх заходів, в тому числі передбачених і кримінальним законодавством України, з метою попередження та припинення посягань на енергетичну безпеку держави.
Подія номер два, так би мовити, за інтенсивністю обговорення тут, на Майдані, серед мітингувальників, це, на жаль, дуже прикра подія, тема, це смерть мітингувальника, п'ятдесятип'ятирічного е, жителя Волині знайшли тут е, е, у самому каркасі е, так званої ялинки, яка знаходиться на Майдані Незалежності. Скоріше за все, це самогубство. Принаймні правоохоронці е, ознак насильницької смерті не знайшли. Більш того, при ньому були і гроші, і мобільний телефон, і ключі від домівки, тобто е, жодних е, ознак ані пограбування, ані насильницької смерті. Ну, загалом настрій на Майдані Незалежності спокійний. Люди грають в шахи, вони привезли теплий одяг, переважно з західної, західних областей, та роздають людям. Тут є всі розміри, кажуть, і для жінок, і для чоловіків. Найбільш потребують вони а, тепло, тепле взуття. А, і, ну, зокрема, власне, що приємно, на великому екрані дивляться а, канал один плюс один. Щойно, буквально зараз, а, переді мною тут на Майдані Незалежності офіційну заяву зробила співачка Руслана. Я не буду зараз коментувати, просто пропоную послухати пряму мову.
Позавчора поступила е, інформація про те, що е, будуть готувати на мене замах. Значить, <clears throat> інформація поступила з різних абсолютно джерел і підтвердилася вже багатьма.
Е, Ну, ось, власне, такі справи. Про всі е, пригоди і не, не, не дуже приємні, так скажемо, події в житті співачки Руслани і про створення так званої Народної ради тут, у стінах е, е, Київради. Ми поговоримо вже, розкажемо о дев'ятнадцятій тридцять у новинах Т С Н. Соломія, зараз тобі слово.
Дякую, Єгоре. Це був Єгор Гордієв. Руслана йому сказала про те, що на неї готується замах.